Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачнючий салат на зиму із огірочків. Так що давайте швиденько дивитись відео і готувати салатик. Дуже смачно. Так, беремо огірки, цибулю. Е, огірків у мене, звісно, багато. Тут аж більше, ніж одинадцять кілограм, і цибулі більше п'яти кілограм. Но рецепт я дам вам на півтора кілограми огірків. Ну, а потім просто будете приплюсовувати, скільки будете робити. Огірки хорошо миємо. Так, огірки я замочила трошки, хай трошки постоять, поки почистимо цибулю. Це, роблю я, звісно, багато салату, но рецепт дам на півтора кілограма огірків. Цибулю я чистю в мойці, щоб періодично включати воду, щоб глаза не так пекло. От. Далі огірочки я перемила всі і нарізала отакими от кружочками. Дивіться. Якщо здорові, то можна напополам. Отакі от, не дуже тоненькі, отакі. А ще паралельно я нарізала отак от кубиками для салату. Це для морозилки я зробила. Я також заморажую огірки, а потім їх у салатик кидаю. Можна в замороженому виді, а можна через друшлачок його, щоб стекла вода і розморозились. Ну, якщо у вас суха заморозка, то розморожувати їх і не треба. От, у мене суха заморозка, то я їх кидаю прямо замороженими. І тоді в салатик запах такий, просто неймовірний запах, не так, як в магазині. Це ж домашні з огорода, вони так пахнуть, що просто супер. Так, все, перерізала наконец-то огурці, десять кілограм. Поки перерізала їх, звісно. Так, ну я відділила спеціально полтора кілограма в другу мисочку. Тут полтора кілограма огірків, триста-чотириста, ну у мене чотириста, я більше взяла, цибулі, триста-чотириста грам. От, і невеличкий пучок зелені. Можете любу петрушку, укроп, яка вам нравиться. Якщо нема, можна і не кидати. Так, тепер сюди. В общем, ви запомнили, півтора кілограма огірків, чотириста грам цибулі порізати, полукольцями я порізала, і невеликий пучок зелені. Далі додаємо, скільки, ой, ага, по, половину столової ложки солі. І хорошо це все перемішуємо. Перемішуємо і оставляємо буквально на півчаса. Півчаса постояло, добавляємо півтори столових ложки без горки сахара і уксуса дві столових ложки. Хорошо перемішуємо, ставимо на огонь, нехай закипить, і як цвіт почне мінятися, тоді виключаємо. Ну, це десь минуточку хай прокипить, і все.
От, огурчики цвет поміняли. Тепер я виключаю і розкладую по баночкам. От у мене вийшло чотири отаких баночки. Я їх закрутила, утрамбовуємо, утрамбовуємо салатик плотненько, щоб вместе з соком був. От, закрутила, тепер переверну і укутаю тепленьким. І нехай стоїть до повного остивання, потім в погріб, в кладовочку. І от такий салатик з огурцов без стерилізації у нас виходить. Дуже вкусний.